Вправа 655. Один поїзд вийшов зі станції о 16 годині зі швидкістю 54 км за годину. О 19 годині із цієї самої станції в протилежному напрямку вийшов другий поїзд. О 24 годині відстань між поїздами становила 642 км. З якою швидкістю рухався другий поїзд? Ну що ж, ця задача доволі заплутана. Я пропоную спочатку знайти час, скільки був у дорозі перший поїзд і скільки був у дорозі другий поїзд. Ну, якщо перший у нас вийшов о 16-й, а о 24-й потім уже сказали, яка буде відстань між ними, то він у дорозі буде, щоб знайти, треба від 24 відняти 16. Пишемо тоді перша дія і записуємо 24 мінус 16. Це дорівнює. Ну, 24 мінус 16 це буде 8. І пишемо в дужках чого? Годин. І записуємо час, що був у дорозі перший поїзд. Ну, добре. Тобто перший поїзд у нас був у дорозі 8 годин. Ну, що з другим? Другий виїхав о 19 годині. Ну що ж, а також о 24-й сказано, яка буде відстань між ними. Тобто, скільки він буде в дорозі. Знову пишемо друга дія. Тоді 24 мінус 19. І це дорівнює 5. Пишемо в дужках чого? Годин. Це у нас час, що був у дорозі другий поїзд. Ну, добре. Тепер, якщо ми знаємо, скільки був у дорозі перший поїзд і знаємо, яка його швидкість, ми можемо знайти відстань, що пройшов від станції, ну, наприклад, ліворуч, якщо він рухався, ну, а другий праворуч, то в одну сторону, скільки проїде перший поїзд. Як нам знайти? Використаємо формулу відстані, пишемо тоді третє. Нагадую, що S у нас відстань дорівнює швидкість, що множиться на час. І це дорівнює тоді, в нашому випадку швидкість у нас є 54 км за годину, помножити на 8. І це дорівнює.
Ну що ж, можна в стовпчик. Давайте, напевно, буде простіше записати 54 як 50. 50 плюс 4, що множиться на 8. І це дорівнює тоді. Розкриваємо дужки як 50 помножити на 8, додати 4, що множиться на 8. І це дорівнює. 5 на 8 – це 40, і 1 нолик 400. Пишемо 400. Далі 4, 8 на 4 – це 32. 400 плюс 32 – це буде 432. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Так. І записуємо, це у нас відстань, що проїхав перший поїзд. Добре, тобто перший поїзд проїхав 432 км, але сказано, що о 12 годині ночі відстань між поїздами становила 642 км. Чому? Ще частину відстані проїхав в протилежному напрямку другий поїзд. Ну, щоб знайти, скільки проїхав другий поїзд, тоді треба від загальної відстані 642 відняти 432, то, що проїхав перший поїзд. То пишемо тоді четверта дія. Треба від 642 відняти 432. 432. І це дорівнює. Ну що ж, тут легко усно відняти. 642 мінус 32 це буде 610, а 610 мінус 400 це буде 210. Тобто ми пишемо, що це дорівнює 210 і пишемо в дужках чого? Кілометрів. Ну і записуємо. Це відстань, що проїхав другий поїзд. Другий поїзд. Ну добре, якщо ми знаємо відстань, що другий поїзд проїхав 210 кілометрів, а був він у дорозі 5 годин, то зараз дуже легко знайти його швидкість. Нагадую, щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. Записуємо тоді п'ята дія. Тобто з формули пишемо так, оскільки S дорівнює V помножити на T, так, це формула відстані, то для того, щоб знайти невідомий множник швидкість, треба відстань поділити на час.
Це дорівнює. Хоч можна і по-іншому міркувати. Дивіться, швидкість у нас у кілометрах за годину, то за означенням відстань у нас в кілометрах, а час у годинах, наприклад. Тобто треба кілометри поділити на години, відстань на час. І це дорівнює. Замість S проїхав другий поїзд, пишемо 210 поділити на 5. Пишемо поділити на 5 годин. Так, він був у дорозі 5 годин. І це дорівнює. Ну що ж, давайте, як можна поділити на 10? 210 на 5, я запишу так. Це як 21, що множиться на 10, і поділити на 5. І це дорівнює. Дивіться, ми можемо 10 поділити на 5 спочатку. Це буде 2, тобто буде 21, що множиться на 2. І це дорівнює, переносимо. Це дорівнює 21 помножити на 2, це буде 42. Пишемо в дужках чого? Кілометрів за годину. Ми кілометри ділили на години. Так, і записуємо це швидкість. Швидкість другого поїзда. Ну, добре. А тепер тоді записуємо відповідь. Нас запитували, яка швидкість другого поїзда. Пишемо відповідь. Отже, з якою швидкістю рухався другий поїзд? З швидкістю 42 кілометри за годину. Ну що ж, ось така задача про рух, про формулу відстані і про швидкість. На цьому вправу завершено.